Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо, власне, про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. Ми продовжимо цикл про пап римських. Як сталося так, що папство – унікальна інституція в історії людства, єдина, котра безперервно функціонувала протягом ось уже майже дві тисячі років, причому зберігаючи свою спадковість, хоча при цьому папи римські конфліктували і між собою, і не лише між собою, з ким вони тільки не конфліктували. Тим не менш, одна з найавторитетніших державно-релігійних інституцій, котра зберігається і донині. Як вони примудрились, хоча минулого разу ми з вами зупинились на тому, що в епоху реформації папство майже опинилось на межі зникнення. І сьогодні ми з вами поговоримо про унікальну подію, коли християни взяли Рим і ледь не прикаструлили самого папу римського. Я вже вам розповідав про добу реформації, коли від католицького престолу відвалилась уся, уся Скандинавія, половина Німеччини, половина Франції, повністю Англія. І опини... сталося так, що у пап, ну і у католицької церкви взагалом, отак просто протягом якоїсь історичної миттєвості просто відпала половина вірян. А що це означає? Це відпала не просто половина вірян, це відпала половина бюджету, ну не говорячи вже про репутаційний удар по папському престолу і не лише репутаційний. Все це складалося протягом десятиліть, протягом майже півтора століття. Це доба релігійних війн, з десяток релігійних війн у Франції, релігійна війна в Німеччині, там, починаючи з повстання Томаса Мюнцера, а потім це за півтора століття закінчиться тридцятирічною війною, котра відбудеться знову ж таки на території в основному тієї ж Німеччини. А що в цей час папи? А от у пап все було складно. І сьогодні ми з вами поговоримо про двох пап. Ми сьогодні ми повернемося на початок подій реформації. Це двадцяті роки шістнадцятого століття, коли двоє пап ледь не довели Ватикан до краху. І взагалі того папу, котрого ледь не прикаструлили, ну він по краю пройшов. Все могло скінчитись набагато гірше і, по великому рахунку, просто крахом Ватиканського престолу. Як все це відбулося? Це пов'язано з іменами двох пап із роду Медичі. Я не дарма детально кілька передач тому розповідав вам про род Медичі.
європейських банкірів, котрі володарювали у Флоренції, через які випробування, інтриги і війни, і замахи на них вони пройшли, знаменитий Лоренцо Величний. Так от, спочатку одним... Один із, я розповідав вам про двох братів Медичі, пам'ятаєте, про змову сім'ї Пацці, коли їх покликали в собор для богослужіння, і там їх почали різати кинджалами. Так Лоренцо вдалося втекли, втекти, а його брат Джуліано його таки зарізали. Так от, один із синів Лоренцо стає римським папою під назвою, бере собі ім'я Лев Десятий, а потім через одного папу, там якогось фламандця, котрий папствував усього лише півтора року, стає ще одним папою Климентом Сьомим, син зарізаного Джуліано. Ось ми бачимо цього шановного джентльмена. Так от цей шановний джентльмен, він якраз і проєнотив реформацію. Ну, очевидно, що наскільки брати Медичі Флоренцію отак от тримали, а очевидно, що на їхніх синах, ну, природа якось відпочила. Тому що перший папа Медичі, Лев Десятий, з ним пов'язані якраз ота історія з індульгенціями, коли він дозволив продавати індульгенції, власне, на все, в тому числі на смертні гріхи, продаючи і збираючи кошти для себе. Ну, формально це, це було для побудови собору Святого Петра, ну, точніше, до його розбудови подальшої. Ну, а скільки там осідало грошей у папських руках безпосередньо Лева Десятого, він же Медичі, ну, він при... звик до розкішного життя. Тому саме оці індульгенції, просто котрі продавались по всій Європі і, зокрема, в Німеччині, просто такі вагонними нормами, і призвели до початку реформації, до тих самих дев'яноста п'яти тез, Мартін Лютер, і далі все почалося. Так от, першим поштовхом для цього стало таке розкішне життя і нехтування святими заповідями самого Лева Десятого. Потім він помирає, там потім півтора року оцей ось фламандець, і до влади новим римським папою обирають теж Медичі Климента Сьомого, що його портрет щойно ми бачили. Так от, цей Климент Сьомий, ну, очевидно, що він змалечку зростав у атмосфері інтриг. Але, знаєте, чи то він був невдалий інтриган, чи то він переінтригував. Коротше, він ледь і не довів е, е, Святий престол для, до, майже до краху. Як все це відбулося? Справа в тому, що йому довелось маневрувати між трьома найпотужнішими монархами того часу. Це король Франції Франциск, це король Іспанії, а потім імператор Священної Римської імперії Карл П'ятий, і це англійський король Генріх Восьмий, котрий потім взагалі відвалиться від католицького престолу і заснує свою церкву.
Папа Климент вступав у союзи то з одним, то з іншим. Там е, король Франциск, він хотів сам стати імператором Священної Римської імперії, і він зібрав знамените поле Золотої Перчі. Це один з перших європейських самітів, на котрі, на котрий з'їхались лідери з усієї Європи. Там, ну, дійсно, розкішні шатри, постійні турніри, ну, не говорячи вже про дискотеки, пиятики, гульбанику і оце от усе інше. Скільки бастардів народилось після того одного з першого європейських самітів, а хто ж його знає. Там, зокрема, був, була історія, коли ще тоді молодий і стрункий, нерозжирілий король Англії Генріх восьмий вступив у поєдинок із Франциском, королем Франції. Ну, вони просто боролись, ну, для власного, для власного задоволення. І Генріх восьмий, до речі, переборов короля Франциска, котрий теж був у непоганій фізичній кондиції. Це як відпочивала, відпочивала європейська знать. Так от, на тому саміті Франциск роздавав хабарі усім, кому тільки можна, і він просто був переконаний, що його оберуть імператором Священної Римської імперії німецької нації. А обрали короля Іспанії Карла П'ятого, сина Ізабели і Фердинанда, Арагон і Кастилія, котрі об'єднались і створили, власне, сучасну Іспанію. От його, Габсбурга, і обрали е, імператором Священної Римської імперії. Чи треба сказати, що Франциск Перший образився на всіх? От розпочиналася, безумовно, війна. І от якраз, в принципі, у невдалий союз із Франциском і вступив Климент сьомий. Все це завершилося битвою при Павії, тисяча п'ятсот двадцять п'ятий рік. Я вам детально розповідав, робив окремий огляд на цю битву. Коротше, Карл П'ятий забодав Франциска. Ось ми бачимо якраз Карла П'ятого Габсбурга. Його неважко впізнати по характерній габсбурзькій щелепі, котра отак добряче висунута вперед. Це результат інцестуальних зв'язків. Потім у наступних Габсбургів буде ще гірше. Красунчиками вони не були, хоча тримали по великому рахунку всю Європу від Іспанії до Німеччини. І Карл П'ятий постійно мандрував від Іспанії до Німеччини туди-сюди, не говорячи вже про те, що він постійно воював. І от, до речі, у битві при Павії Карл П'ятий якраз і е, переміг союз короля Франциска і Климента сьомого. Франциск той взагалі опинився в полоні, але це окрема історія. Я це, про це вже розповідав, коли робив огляд на битву при Павії. Коротше, Климент сьомий зрозумів, що те, що він пішов проти Карла П'ятого, якось це був невдалий вибір. Але це ще не все. Справа в тому, що і у самого Карла П'ятого ресурси були вичерпані. А що таке війська тих часів? Я вже вам розповідав, знову ж таки, робив огляди на знаменитих найманців того часу, ланскнехтів і швейцарців.
Хоча швейцарці виступали на стороні Папи Римського, потім це обернеться, по великому рахунку, одним із найбільших подвигів швейцарської гвардії в історії, коли вони з ціною власних життів врятували Папи Рим, Папу Римського, тож Климента сьомого. Але поки що ми зупинимось на імперських ландскнехтах, котрі воювали за Карла П'ятого, ну, німці. А у Карла П'ятого вже нема чим їм платити. І в результаті вже невдовзі після битви при Павії оця вся велетенська армія, там їх було щось тридцять чотири тисячі, ну це так по е, історичним прикидкам, набрід із бойовиків заволодів по великому рахунку Італією, і він був неконтрольований. Тому що королю і вже ім, е, німецькому імператору Священної Римської імперії німецької нації Карлу П'ятому, а, він ще не став, вибачте, імператором, це, е, це трошки пізніше буде, папа той же переможний Климент його потім коронує, от, виправить таким чином свої політичні е, помилки, але не дуже виправить ситуацію навколо Ватикану, але про це пізніше. Так от, коротше, поки що ще лише королю Іспанії Карлу П'ятому е, нічим платити своїм найманцям. В основному німці, хоча там були і іспанці, і навіть італійці. А, на той час авторитетом з авторитетів серед найманців був Георг фон Фрусберг, батько найманців, котрий і створив, власне, оцей велетенський мілітарний рух, котрий ми сьогодні знаємо як ландскнехти. Ну, він був у них в авторитеті просто таки неймовірному. Але дійшло до того, що, не отримуючи зарплатні, вони по великому рахунку підняли повстання проти... Не те, що підняли повстання, вони вийшли з контролю е, королівської влади і того ж самого свого, ну, старого авторитетного полкана Георга фон Фрусберга. Він якось намагався їх вгамувати, але вони ледь не взяли його на списи. І це е, настільки вдарило по старому, що його просто хватив інсульт, і він невдовзі помер. І оця ось велетенська армія, ну, де ми можемо взяти гроші? Ну, да, можна пограбувати там Італію, оце от все, але ну скільки ти там пограбуєш на тих селянах? Їх вже і так е, неодноразово пограбували до того. Вони е, не знайшли нічого кращого, ніж піти на Рим. І це завершилось страшенною бідою і для самого Риму, і для Ватиканського престолу. І все це проєнотив Климент сьомий. Не, не можна сказати, що найманці були повністю некерованими, ланскнехти. У них була своя доволі струнка внутрішня самоорганізація. Крім того, знайшовся командир Шарль де Бурбон, королівського роду, герцог. Да, ось ми бачимо, це його прижиттєва фотографія, тому цілком можемо їй довіряти. Так він виглядав. Так, Бурбони, нагадаю, це Бокова лінія королівського сімейства Валуа. На той час при владі у Франції Валуа. Бурбони теж стануть королями, але це буде згодом. Так от, він, ні багато, ні мало, він усього лише конетабль Франції. Він другий після короля у Франції, але між ними відбувся конфлікт, і Шарль де Бурбон перейшов на сторону Карла П'ятого. Більше того, він не просто перейшов на його сторону, він був настільки авторитетний, що йому ось якось вдалося організувати оцей збрід ланскнехтів і очолити похід на Рим. Треба сказати, да, от ми бачимо розграбування Риму, але це буде трошки пізніше. Сакко ді Рома увійшла в історію ця подія. Так от, він веде оцих от е, найманців, котрі горять е, спрагою наживи. Більше того, це вже тисяча п'ятсот двадцять сьомий рік, е, це вже років десять, це якраз десять років пройшло після того, як е, Мартін Лютер розпочав реформацію. Це ось щойно е, добивають уже на Німеччині повстання Томаса Мюнцера. Тобто реформація, оцей початковий етап реформації у самому розпалі, коли попів католицьких ненавидять просто таки всі, ну, хто став на бік реформації. І серед ланскнехтів, серед оцих найманців, котрі е, втратили керованість, вже багато, величезна кількість лютеран. Ну, там у відсотках ми не можемо сказати е, точно, але е, потім багато хто говорив, що саме лютерани пограбували Рим і ледь не прикаструлили папу римського. Хоча той же матір, е, Мартін Лютер цього не схвалював, як цього і не схвалював і е, Карл П'ятий. Коротше, сун, оцей набрід, ну це реально натовп горлорізів, суне на Рим. Климент сьомий про це прекрасно знає, а що їм потрібно від Риму, від папи Римського? Щоб той заплатив їм викуп, щоб вони врешті-решт отримали гроші. Ну, якщо король Карл П'ятий їм не платить, і ми знаємо, що у нього грошей немає, хто, хто, який най, найближчий і найбільший гаманець знаходиться поруч? Ну, безумовно, папа Римський. Давайте сходимо до папи Римського і візьмемо гроші у нього. Так от, Климент сьомий, він не йде на переговори з оцими ось бандюками. Рим вирішено обороняти, він міг би заплатити. Кошти у нього були, відкупитись. І врешті-решт йому таки доведеться відкупитись і набагато важче, більше, ніж він би міг заплатити на початковому етапі. Але от Климент сьомий, ну, от незрозумілий персонаж. Чи то він просто недалекоглядний і якийсь, знаєте, тугуватий, чи то просто він настільки закручений на політичних інтригах, що сам у них заплутався. Ну, це нехай історики розбираються, можливо, нас чекають якісь відкриття, але факт той, що Климент втрачає ось цю можливість відкупитись від найманців на якомусь початковому етапі.
Рим вирішено оборона, обороняти, причому сили у оборонців дуже невеличкі. Там в легенди увійшло, що Рим обороняли сто вісімдесят дев'ять швейцарських гвардійців з особистої охорони папи Римського. Ні, це не так. Там ще було десь п'ять тисяч військового контингенту, плюс піднялися городяни, котрі вирішили захищати Рим. Не дуже то це їм допомогло, тому що там була, до речі, історія, коли пішли на приступ, знайшли слабке місце у фортечній, в замковій стіні. Справа в тому, що один із кардиналів, резиденція котрого прилягала якраз от до замкової стіни, він вирішив, ну що я буду сидіти за оцією замковою стіною, а давайте я проріжу у ній вікно, щоб з моєї резиденції я мав шикарний вид на якусь навколишню місцевість. І у капітальній замковій стіні прорізали величезне вікно, ну і таким чином Рим став легкою здобиччю. Да, ту стіну, коли підійшли оці от ланскнехти, якось законопатили, зробили фальш стіну, ну, чи треба сказати, що це слабке місце все одно знайшли, і саме через це місце е- і вдерлися в Рим, хоча, треба сказати, Рим певний час оборонявся, і от того Шарля де Бурбона якраз під час штурму і прикаструлили. Причому прикаструлив, е, за легендою, ну, як він сам написав, не аби хто, а Бенвенуто Челліні. Неймовірно яскравий персонаж, як про котрого я неодноразово вже згадував і про котрого, очевидно, що зроблю окремий огляд, тому що його автобіографію, щоб зрозуміти ті часи, це читати просто must read. Він митець, митець високого відродження, він ювелір, але при цьому він авантюрист. Він, він сам по собі бандюк, тому що вся його автобіографія складається, він сам про це писав, складається з того, що він постійно когось вбивав, потім тікав від закону, його кидали на тюрячку, він звідтіля тікав, по ходу створював шедеври мистецтва, прожив сімдесят з хвостиком років, чотири чи п'ять разів лікувався від сифілісу, а від сифілісу в той час лікувались миш'яком, котрий мав прикаструлити або інфекцію, або самого носія. Ну от настільки він був потужний, що пережив через все, пройшов через все це, дожив до сімдесяти з хвостиком років, і ще потім на старості років народив там собі парочку синів. Коротше, залізний старий. На той час йому було щось двадцять з хвостиком років, і він, за його словами, командував артилерією, котра захищала Рим, і саме його постріл, а там реально Шарлю де Бурбону просто таки знесло голову ядром. Тим не менш, це не дуже допомогло, тому що натовп оцих ланскнехтів вдирається в Рим.
Християни, хоча серед них величезна кількість лютеран, котрих не підтримує у їхньому варварстві їхній лідер Мартін Лютер, вчиняють у християнській столиці, у католицькій столиці того часу просто різанину. Грабують, ріжуть, гвалтують, і це триває кілька днів. Папа Климент сьомий, от він не знайшов нічого кращого, ніж е, просто в цей час, коли е, беруть штурмом уже сам Рим, він молився у соборі Святого Петра. Його ледь не силою виволокли звідтіля швейцарська гвардія, оті самі швейцарські гвардійці, потім вони стануть регулярною ватиканською гвардією. Поки що це теж лише найманці, тільки не німецькі, а швейцарські, котрі, до речі, люто конфліктували між собою, різали один одного без жалю. Так от, швейцарська гвардія тягне папу Климента в замок Святого Ангела походу, а тут Рим уже захоплений ланскнехтами, вони знаходяться в постійному бойовому зіткненні. І швейцарці своїми тілами прикривають е, папу Римського. Їх було сто вісімдесят дев'ять, е, полягло, е, живих залишилося сорок два. Тобто понад півтора сотні швейцарських гвардійців, прикриваючи собою, загинули, захищаючи папу Римського. Це, цей подвиг увійшов в історію. До речі, ці події відбулися шостого травня тисяча п'ятсот двадцять сьомого року. І саме шостого травня завжди кожного року швейцарські гвардійці і донині присягають папі Римському в пам'ять героїзма їхніх братів. Цьому подвигу вже ось скоро буде п'ятсот років. Коротше, папа Климент все ж таки тікає в цей замок, він там сидить. Врешті-решт його звідтіля відпустили, коли він заплатив усього-навсього чотириста тисяч дукатів. Якби він був далекогляднішим, коли ці найманці лише підходили до Риму, він міг би відкупитись від них набагато меншою сумою, але от його недогляд... недалекоглядність призвела до того, що, по-перше, він сам ледве не загинув. В Римі вчинилась страшенна різанина і загинули майже всі швейцарські, скільки це, три чверті швейцарських гвардійців. Ланскнехти ураганили по Риму, грабуючи, гвалтуючи, вбиваючи дев'ять місяців. Їх ніхто так і не переміг. Вони забрали звідтіля самі, тому що зрозуміло, що ніякого місцевого самоврядування, ніякої організації, вони роблять, що хочуть. Коротше, в Римі почалась епідемія. І просто втікаючи від епідемії, вони самі забрались з Риму. Папа Климент залишився, по великому рахунку, на руїнах своєї столиці. От Рим на той час, ну, був фактично знищений. І ще раз підкреслю, християнська столиця була знищена християнами. Хоч частина з них і була лютеранами, але лютерани – це ж все одно християнами, не говорячи вже про те, що серед цих бандюків були добрі католики. Тим не менш, папі Клименту От політично, з політичної ситуації він таки викрутився. Але він не викрутився із ситуації кризи католицької церкви. Врешті-решт, він знову ж таки вступив у черговий союз із Карлом П'ятим. Він коронував його імператором Священної Римської імперії німецької нації. Більше того, самому папі Клименту це обернулося ще й певними ніштяками. Нагадаю, він був з роду Медичі. Свого племінника, ну, по велико, скоріш за все, це насправді був його син, але я вам вже розповідав, що папи римські на той час своїх синів оголошували своїми племінниками, ну, щоб було поменше питань. Так от, Карл П'ятий, котрого коронував Климент Сьомий, котрий до того з Карлом П'ятим воював, Карл П'ятий робить чи то сина, чи то племінника папи римського герцогом Флоренції. Флоренція, я вам нагадаю, це місто, в котрому царюють, ну, в усякому разі, до того просто мали владу Медичі. А тепер вони стають у Флоренції з дозволу, з ліцензії короля, точніше імператора Карла П'ятого, ну, фактично флорентійськими володарями, герцогами. Більше того, племінниця Климента Сьомого Катерина Медичі стає дружиною французького нового вже короля Генріха Другого і матінкою Генріха Третього. Про Генріха Третього я вам вже згадував, коли розповідав про релігійні війни у Франції. Саме Катерина влаштувала Варфоломіївську ніч і різанину католиків. Французька королева, племінниця папи Римського, влаштувала різанину у Франції, вирізаючи католиків. Ну, от, оцініть трагічну іронію історії. Більше того, Катерина Медичі, ну вона ж Медичі, у неї була, вона як розправилася з одною, з однією із своїх політичних конкуренток. Флоренція славиться своїми, славетна своїми перчатками, і донині, до, до речі. Так от вона надіслала, надіслала якійсь придворній дамі, вибачте, не пам'ятаю її прізвища, оці шикарні флорентійські перчатки. Та ці перчатки одягнула, надягнула і через деякий час померла. Вони виявились усього-навсього отруєними. Це ем, традиція сімейства Медичі і не лише Медичі. Е, таким чином, дивіться, що відбувається. Свої політичні е, Питання Климент сьомий вирішив. Врешті, він, врешті-решт він вийшов із цієї кризи особисто, навіть з прибутками. Його син чи племінник став флорентійським володарем-герцогом, його племінниця згодом вийде заміж за французького короля, ну і сам він утримав католицький престол, він коронував Карла П'ятого, і врешті-решт Карл П'ятий стане його союзником. Хоча це знову обернеться ще однією політичною, не політичною, а вже політично-духовною, політично-релігійною кризою, тому що в цей час племінниця Карла П'ятого заміжня за королем Англії Генріхом Восьмим. Він хоче з нею розлучитись, тому що вона не народжує йому спадкоємця чоловічої статі. Але папа Римський Климент сьомий не дає дозвіл на розлучення Генріха восьмого, тому що його дружина, вона племінниця Карла П'ятого, а вступати папі Римському у новий конфлікт з імператором Карлом П'ятим, котрого він щойно коронував, це якось з політичної точки зору не тайво. Але що робить Генріх восьмий? Ах так, раз ви мені не дозволяєте розлучитись, а я вже хочу одружитись на Анні Болейн, котра начебто вже й вагітна від мене, не начебто, вона точно була вагітна від нього, то Генріх восьмий не зробив нічого кращого, ніж сам себе оголосив маленьким папою римським, тільки не римським, а англійським, лондонським. Він сам очолив англіканську церкву, хоча при цьому продовжував вважати себе добрим католиком, ну тільки тепер англійські піддані і віряни мають почитати не папу римського, а його самого Генріха восьмого чи того, хто стане на англійський престол після нього. Там ще буде знаменита Кривава Мері і різанина чергова вже в самій Англії між католиками та англіканцями, але це буде пізніше. От що зробив Климент сьомий. Своєю недалекоглядністю, своїми непрорахованими політичними інтригами. Він, по-перше, довів до того, що, ну, по-перше, поразка при Павії. Від е, Папської області відвалилось кілька потужних міст. Да, ще, нагадаю, там була коньячна ліга. Не, вибачте, не коньячна, а коньякська ліга. Хоча це теж пов'язано з знаменитим містом Коньяк у Франції. Це коли, знову ж таки, проти Карла П'ятого об'єднались і Венеція, і Флоренція, І, і Генуя, і, хоча, наприклад, Сієна з італійських міст республік до цього союзу не вступила, і все це при підтримці Франції. От, коротше, Хоча він і Медичі, але це, можливо, був один із най... найтугуватіших Медичів в історії. Зазвичай Медичі, вони дуже далекоглядні, і потім ні до того, ні після того вони такого не творили. Але, попри все, папа Климент примудрився втриматись на католицькому престолі. Він навіть вийшов з цієї ситуації з особистими якимись прибутками, але справу католицизма нічого хорошого він для неї не зробив. Тому що через його недалекоглядність від католицької церкви продовжували і продовжували відвалюватись і відвалюватись нові віряни. І найбільше це стало якраз в, в Англії і, до речі, у Скандинавії, де розгорталась своя історія. Але як папі, папи римські все ж таки викрутяться із цієї ситуації, як вони запустять механізм контрреформації, як в результаті... Тут ми будемо говорити про ієзуїтів, хоча я про, про них робив окремий міні-серіал, але про це все ми будемо говорити наступного разу. Коротше, чергова криза Ватиканського престолу, яка могла закінчитись для нього повним крахом, але папи римські примудрились викрутитись. От як вони викрутяться із цієї кризи, ми поговоримо наступного разу. Слава Україні!